Вітаю вас на моєму каналі, друзі. І сьогодні хочу зняти таке інформативне відео для тих людей, які тільки почали займатися бджілками, пасікою, і їхні бджоли е, йдуть в зиму. Підготовка їхня, всі справи ці. І такий є момент, як ми всі знаємо, да? Е, бджоли збираються в клуб, формують клуб біля льоточка і поступово рухаються від льотка до задньої стінки. Як все, як то кажуть, як книга пише, да, скажімо так. І я стикнувся з таким моментом в тому році, ну і в цьому вже в мене такі є сім'ї, що, що ж робити, якщо е, сім'я сформувала клуб біля задньої стінки. Не від льотка, не від льотка, а біля задньої стінки. Що ж робити? Паніка, ох, господи, ми ж знаємо, що вони йдуть до задньої стінки, корма виїдають, тобто такі справи. Е, в тому році в мене так було. Таких, мабуть, в мене сім'ї чотири було. Я ж не знав, знаєте, в паніці, ну не в паніці, а як би мовити, звик, що як положено, вони повинні від льоточка, як решта сімей. Ну, думаю, <clears throat> що робити. Взяв, розвернув, розібрав вже ж ті сім'ї. Уже в клуби були майже сформовані, так уже похолодання було, ну ще можна було до них, як то кажуть, заглядати, трошки можна було переставляти рамки, лізти в те гніздо, так скажемо. Ну, що робити? Порозвертав я їх. І навіть не всі сім'ї. Декілька розвернув, потім лишив і давай же ж, як звичайно, в Ютубі дивитися, що ж робити в такому випадку. Ну і нічого просто, друзі, нічого не потрібно робити. Просто сім'я сформувала клуб біля задньої стінки. У мене от дана сім'я, е, зараз потепління, і виходить, клубу як такого нема. Але вони вже як похолодання було, я так де як проливав коли біпіном, коли холодненько було, вони більш піджались клуб. І виходить, зараз я відкрию цю сім'ю. Ну тут, бачите, клуб рихлий, вони зараз немає як такого клубу. Але вони біля... О, господі, це я відкрив на свою голову. Вони формували, загалом отак покажу, щоб видніше вам було. Клуб був отакого тут. Біля задньої стінки, бачите? Не спереді, а отут того так клуб був. Ну нічого, я думаю, в тому році так було, в цьому є такі сім'ї, нічого страшного немає в цьому. І ця інформація буде для тих людей, як кажуть, хто тільки починає займатися, для новачків, як звичайно, намагаюсь більш таку інформацію донести до тих, хто тільки починає цим займатися, щоб не лякались, так би мовити, не переживали, зайву роботу не робили. Вони перезимують і так все буде добре. Не потрібно зайвих рухів, так то мовити, нічого себе накручувати, нічого такого робити не потрібно. Не хвилюйтесь, вони вас перезимують і так, вони просто будуть йти до льотка, а не від льотка, і все. Ну, звичайно, якщо у вас там по кормам проблеми, будете заглядати якісь блинчики, так би мовити, ложити їм. Якщо у вас з кормами все добре, можете не хвилюватись, вони чудово у вас перезимують, ваші бджоли. Тобто майте на увазі, не потрібно нічого такого робити, все буде добре, все гарно вони будуть зимувати і не хвилюйтесь. Зараз трішки погодка, от дивлюсь, у нас потепління таке, і бабиним літом це не назвеш, якось незрозуміла погода така. Дивлюсь, дивіться, скільки бджоли зараз на воді ще. Бачите, ну не, не, не так багато, але є. Є от бджолки на водички. Е, що ж, друзі, майте на увазі. Майте на увазі, нічого не робіть зайву роботу, все і так вони перезимують. Е, хто не бачив моє відео, теж адресую це для початківців е, по вентиляції взиму, утепленню. Це дуже вам знадобиться ця інформація. Залишу в описі під цим відео. Зайдіть, подивіться, там недовге відео, воно зайва інформація вам не буде, але це буде як е, хороший запас знань і всього решта. Тобто майте на увазі, друзі. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.